Друзі, усім привіт! Служба безпеки України викрила агентурну мережу військової розвідки Угорщини на Закарпатті і затримала двох агентів угорської спецслужби. Це викриття обернулося просто буквально таки грандіозним дипломатичним скандалом, який має продовження вже й по сьогоднішній день. Але навіщо Угорщина шпигувала? Які у неї справжні плани? Що приховується за цим усім? От я трішки покопався в цій інфі, а мені здається, це буде цікавий випуск. Дивіться, один із затриманих, кого затримала СБУ, 40-річний колишній військовий із Берегівського району Закарпаття. Повідомляється, що його завербували, угорські спецслужби завербували ще в 2021 році. От навесні 24-го куратор з Угорщини його активував. І він почав займатися шпигунською діяльністю на користь Угорщини. Інша затримана, колишня військовослужбовиця Сил безпеки і оборони України, вона звільнилася з підрозділу, ну і так далі. Які у них були задачі? Тут найцікавіше. Тобто, що вимагали угорські спецслужби і куратори цих людей, щоб вони робили на території України? У цього чоловіка стояла задача, далі увага, найцікавіше, вивчити настрої місцевого населення. Але що саме вивчити? Яка буде реакція військових і цивільного населення Закарпаття, якщо в область увійде миротворчий контингент, зокрема угорські військові? Йому треба було це з'ясувати. Далі він мав з'ясувати, яке військове спорядження і озброєння можна придбати на чорному ринку Закарпаття, яка ситуація з міграцією угорського населення в регіоні, які військові сили розташовані в Закарпатті, чи багато транспорту, чи багато бойових машин, наскільки взагалі укомплектовані правоохоронні органи і яка їхня чисельність, ну і так далі. У мене, вибачте, будь ласка, одне просте запитання. А скажіть мені, а навіщо Угорщині інформація про те, як місцеве населення і наші військові в цілому будуть реагувати у випадку входження угорських військових в регіон, в Україну? Це що, просто так з цікавості вони раптом вирішили дізнатися про це? Тобто Угорщина офіційно з перших днів війни заявляє про те, що зброю вона нам передавати не буде і не дає. Вона за мир у всьому світі, що потрібно там просто перестати стріляти, що ноги миротворця угорського не буде в Україні. А тут раптом вони вирішили ні з того, ні з сього дізнатися, як місцеве населення буде реагувати на угорських військових на Закарпатті. Вам не здається, що це більше схоже не на цікавість, а на підготовку до чогось? Я про це дещо згодом розкажу. Перед затриманою жінкою, тому що двоє затриманих, чоловік, нагадаю, 40 років, і от жінка. Перед жінкою також стояли вельми цікаві завдання, їй треба було інформувати своїх угорських кураторів Про наявність літаків і гелікоптерів у Закарпатській області, про оборонні системи військової частини, де вона проходила службу. Ну, напевно, також з цікавості просто, да, вирішили угорські спецслужби раптом з'ясувати кількість авіаційної техніки в Україні. Ну, прокидається глава військової розвідки Угорщини і думає: так, а чим мені сьогодні зайнятися? Давай-ка, напевно, ми з'ясуємо, а що там у нас в Україні на Закарпатті, зокрема, з військовою технікою, як місцеве населення буде ставитись до того, що зайдуть угорські військові в регіон, вони з квітами будуть зустрічати чи ні? Давайте ми так просто візьмемо це, з'ясуємо. Та ні, друзі, тут за цим стоїть дещо, дещо більше. І от Служба безпеки України офіційно не називає імена ось цих затриманих, але є місцеві журналісти, вони, значить, порили, знайшли інформацію і з'ясували, що перший затриманий – це Роберт Ковач, колишній прикордонник, він служив у Мукачівському прикордонному загоні, а друга затримана жінка Катерина Йовзан, вона служила у першій Галицько-Волинській радіотехнічній бригаді, вона передавала там розвідувальні дані про авіацію і оборонні об'єкти, як я вже сказав. Тепер давайте звернемось до реакції. До реакції кого і чого? До реакції, друзі, Угорщини і Києва. Значить, Угорщина відповіла, що такі звинувачення – це, виходить, антиугорська пропаганда. І вона висилає двох українських дипломатів. Україна заявила, що видворяє у відповідь двох угорських. Що мається на увазі під антиугорською пропагандою? Міністр закордонних справ Угорщини Роберт Фіцо заявив, що Україна зводить наклеп на Угорщину через її небажання втягуватись у війну, через відмову постачати нам зброю, через блокування членства України в ЄС і так далі. Слухайте, ну дійсно, в Україні ж настільки мало проблем зараз, що нам треба створювати ще і штучні ось ці скандали шпигунські з угорцями, да? Аби вкрай взагалі розсваритися з сусідами, ну, зокрема з угорщинами, з урахуванням того, що, ну, по-перше, це сусід, по-друге, у нас тут є один фронт вже відкритий, плюс Білорусь, нам що треба ще один? Нам треба спеціально з ними скандал розбурхувати, плюс там наші люди, 60 тисяч людей, біженців, які там знаходяться, ну, зокрема, вони проживають в Угорщині. Нам дійсно потрібно, нам дійсно вигідно з угорцями сваритися таким чином. Та ні, вибачте. Тут виходить так, що тут угорці лажають. І вони розвідують і шпигують за нами. І тут цікаво з'ясувати, чому. До речі, цей скандал має своє продовження, тому що вони там месське шоу, виходить, влаштували, угорські спецслужби, коли посеред вулиці, жвавої вулиці, їдуть на автомобілях і затримують нашого екс-дипломата. А потім кажуть про те, що це шпигун, який шпигував в Угорщині. Таким чином, перекладаючи, ну, відповідальність і на нас. Ви заявляєте, що ми шпигуємо за вами? Та ні, тепер подивіться, ви за нами шпигуєте. Просто ідіотизм насправді. Але давайте насправді з'ясуємо, чому, навіщо це взагалі потрібно Угорщині. Навіщо це потрібно Угорщині? Насправді, друзі, і це не секрет, шпигунство там в інших країнах, в іноземних країнах, це, ну, нормальна практика після війни, скажімо так відверто.
За інформацією від моїх співрозмовників, Україна і раніше насправді там фіксувала агентуру Угорщини, але не чіпала її. Але зараз чому ми вирішили по-іншому до цього ставитись? Тому що мова йде про військову розвідку іноземної країни. Це військова розвідка, вибачте. Як ви розумієте, це дуже серйозна штука з точки зору національної безпеки для України, тим паче для країни, яка знаходиться у війні. Я тут дуже перепрошую. Ми знаємо, друзі, що в Україні і Угорщини доволі, скажімо так, напружені відносини, м'яко кажучи. Да? Прем'єр-міністр Віктор Орбан підтримує теплі стосунки з Путіним, ручкається з ним, телефонує йому, буває, що відвідує Москву. Він же перший відвідав Москву, якщо ви забули, з європейських лідерів. Перший полетів на поклон до Путіна. Після того, до речі, як використав Зеленського. Приїхавши сюди, ми всі думаємо, о, Боже, нарешті Орбан там якось порозумнішав. А ні, він просто використав українську владу, а потім виїхав до Путіна ручкатись. Але неважливо, ми знаємо, яке відношення Угорщини і Росії, які відносини між ними. Ми знаємо, що Орбан виступає категорично проти і систематично проти щодо санкцій, запровадження санкцій щодо Російської Федерації. Він блокує нашу інтеграцію до ЄС, він блокує нашу інтеграцію до НАТО. Я вже навіть не кажу, що вони нам не надають військову допомогу і виступають проти, більше того. А тепер у мене питання. А чи могли б угорські спецслужби, теоретично, ми міркуємо, да, фантазуємо, надавати інформацію такого характеру росіянам? Ну, я б не здивувався, одна з версій, я б не здивувався. Навіть якщо свідомо вони таку інформацію не надавали, я думаю, все одно ризик потрапляння такої інфи до рук росіян, ну, він більш ніж можливий, правда? Але не забуваємо, що Угорщина – це країна НАТО. Чи могли б, наприклад, там дати, от НАТО надати вказівку Угорщині, як країні-члену НАТО, шпигувати там, з'ясовувати якусь інформацію і так далі? Ну, я в це мало вірю, відверто кажучи. Нам просто треба зараз всі версії розглянути. Я в це мало вірю. Тому що ми і так, у нас є обмін інформацією з НАТО, плюс наш партнер, наш союзник. Ну, навіщо це? Тим паче інформація такого характера. А як місцеве населення ставиться до інтервенції іноземного континенту військового? Ну, sorry, трошки не те тут. Давайте не забувати, друзі, про завдання, які стояли перед угорськими шпигунами. Чи може бути так, що інформація такого характеру потрібна саме Угорщині для того, щоб скористатися, так би мовити, зручним моментом і увести свої війська на територію України? Як ви думаєте? Ще у травні 2022 року, увага, увага на екран, на скрін, фактично одразу після початку війни секретар РНБО Олексій Данілов заявив, що Путін попереджав Угорщину про напад на Україну, і Будапешт захотів забрати собі частину наших земель.
Ну, це ж сенсація насправді, це ж сенсаційно звучить. Звичайно, тоді мало хто звертав увагу на це, оскільки мова йде про травень, початок війни, всі схвильовані, всі в паніці і так далі і тому подібне. Але ж це було. Ну, не просто так секретар РНБО буде звинувачувати Угорщину, що Путін попереджав їх і так далі. І що Угорщина хотіла забрати частину наших земель. Я вам більше того скажу, друзі, на підтвердження цього є ось така новина. Коли 22 лютого 2022 року, за 2 дні до війни повномасштабної, Тібор Бенко, це польський міністр оборони, вибачте, угорський міністр оборони, міністр оборони Угорщини, оголосив, що його війська рухаються до кордону з Україною для, цитую, виконання гуманітарних завдань і недопущення проходу воєнізованих формувань. При цьому Бенко заявив, що усі бойові дії точитимуться не тільки на сході нашої країни, але й навіть біля Києва і на Закарпатті. Послухайте, ну ми всі чудово знаємо, що таке гуманітарні завдання на танках, правда? Якби у мене на початку 22-го року запитали, чи може країна НАТО, наприклад, Угорщина, напасти на Україну з метою анексії частини території, я б сказав би, ви що, взагалі з глузду з'їхали чи що? Але реально події складаються таким чином, що я вже зараз не сумніваюсь. Ну, якось дивно виходить, дуже дивно. Ну, наш секретар РНБО каже про те, що Путін попередив угорців, що він буде нападати на Україну. Наш секретар РНБО каже про те, що Угорщина хотіла відтяти собі частину земель. Виходить так, що угорці знали, що буде і як це все буде відбуватися. Хотіли скористатися моментом. Росіяни забирають собі частину, а угорці забирають собі. Я вам більше того скажу. А не виглядає для вас дивним, що російські топ-чиновники того чи іншого рангу в той чи інший час говорять: давайте розшматуємо Україну. Частину Румунії, частину Угорщині, частину Польщі, частину ще комусь. Вам не здається, не видається це дивним взагалі? Я не хочу нагнітати, займатися клікбейтом, хайпом і так далі. Я просто кажу конкретні факти. Це ж є насправді, так? Ну це ж присутнє. Давайте згадаємо інші моменти, які мають дещо бентежити нас, м'яко кажучи, коли ми говоримо про плани Угорщини. Про інші моменти. Пам'ятаєте про ультиматуми Орбана? Влітку 24-го року угорський прем'єр погодився підтримати початок вступних переговорів про членство України в ЄС за умови, що, увага далі, Україна публічно зобов'яжеться виконати 11 вимог Будапешта, зокрема, далі найцікавіше, визнати все Закарпаття традиційно угорським. Вас ось ця фраза не бентежить? Будапешт вимагав від Києва, я просто нагадую, автоматично визнати традиційно угорськими усі населені пункти Закарпаття, і навіть ті, в яких угорці фактично ніколи не жили. В Орбана це аргументують тим, що загалом у Закарпатській області за переписом 2001 року і попередніх років частка угорців становила 10%. Я вам більше того скажу, друзі, угорські праворадикали постійно вимагають автономії Закарпаття. Є там така партія у них, Міхазанк чи Міхазанк, якось так вона називається. Перепрошую, можливо, хтось правильно знає, як виголошується саме ця партія. Неважливо. Ультраправа угорська радикальна партія. Вимагає Орбана втрутитися в американсько-російські перемовини, домовитися про автономію для Закарпаття. Вони посягали на наші землі, зокрема на те саме Закарпаття, вже й навіть не приховуючи цього. Це політична сила, я нагадую. Це ж не просто так. Інші політики приїздять туди і просто як добрий день на Закарпаття. Це окей взагалі? Вони кажуть про те, що Угорщина має зробити все можливе, щоб Закарпаття і національні меншини, які там проживають, нарешті отримали права, які покладуть край багаторічному, цитую, українському гнобленню. Вам це нічого не нагадує? Я перепрошую. Вам тут не тхне російськими наративами. Замініть Угорщина на Росія. Українське, замініть угорську мову на російську. Ну, та це ж одне й те саме. Це вже було, як казав Кучма, ми це вже проходили. Дайте людям автономію, захистіть російськомовне населення, тепер угорськомовне населення, да? Пам'ятаєте закон Колесніченка-Ківалова, який лобіювала Російська, ну, який вигадала і написала Російська Федерація, просто через своїх маріонеток і ляльок з партії регіонів вони запроваджували, який посилював тоді статус російської мови в Україні. Вам не нагадує ця історія з тим, що Орбан вимагає? Продайте нацменшинам право, значить, мову, спілкуватися мовою, якою вони хочуть спілкуватися, угорською мовою і так далі, тому подібне. Ну, як на мене, це один в один. Уряд Угорщини безповоротно, у вигляді грантів, друзі, якщо хтось не знав, систематично вкладає у Закарпаття десятки мільярдів угорських форинтів. Це масштабна програма угорської політики, яка поширюється, до речі, не лише на Закарпаття, але й на майже усі прикордонні до Угорщини країни. Мета Будапешта – відділити невидимим кордоном, якщо хочете, цей простір і зробити його угорським. Спочатку, можливо, невидимим кордоном, а потім вже і більш ніж видимим. Я мовчу про те, що, друзі, угорські політики, як вдома себе почувають, я вже казав, вони просто приїздять на Закарпаття, на вулицях надписи угорською мовою більше, ніж українською, і це взагалі стандарт якийсь, що біля сільрад або райрад, або там інших державних, підкреслюю, установ, органів державної влади чомусь прапори Угорщини. Ну, я розумію прапор України, окей, розумію прапор Європейського Союзу, окей, але прапор Угорщини навіщо там? Я вам більше того скажу, чомусь на руках місцевих чиновників не дешеві годинники, не з місцевим часом, перепрошую, а з угорським, у нас різниця в часі з Європейським Союзом, з угорським часом. Вам це нічого не нагадує, перепрошую? А можливо, це у нас вже було і з Кримом, і з Донбасом, коли така сама історія, коли Росія бабки виливала там мільярдами, коли російська мова була, зараз угорська. Просто це все треба екстраполювати, да? Коли, а давайте защитим русскоязычное население, а давайте захистимо угорськомовне населення, а давайте змінимо законодавство, а давайте змінимо законодавство, я просто угорське не знаю. Все це було, я перепрошую, і ми знаємо, до чого призвела Ось така російська політика до повномасштабної війни і анексії частини території. Я перепрошую. То коли мені розповідають про те, що там країна НАТО, вона не нападе, я звертаюсь, друзі, до конфлікту між однією з країн НАТО, Великобританією і Аргентиною за Фолклендські острови. Я розумію, що це, можливо, абсолютно некоректний приклад, але це прецедент, це було в історії. І я б не здивувався, якби країна НАТО тире Угорщина реально не просто там мріяла, а здійснила інтервенцію в Україну, так, відтяла частину землі, тому що вони кажуть це там исконно венгерські території. Ну, ми ж це саме чули від росіян, исконно русські території. Це ок взагалі, як ви вважаєте? Я не хочу, це важливо зараз, я ще раз кажу, я не хочу хайпувати, я не хочу говорити про те, що Угорщина обов'язково нападе на Україну з метою анексії території, що вона зможе відтяти у нас частину землі, там частину Закарпаття і так далі. Я просто кажу про те, що ми весь цей час спостерігаємо за низкою речей, які у нас вже були в українській сучасній історії, і стосувалися вони тільки не Угорщини, а Російської Федерації. Я навів вам конкретні приклади і конкретні аргументи. Тому мені здається, що на такі речі потрібно звертати увагу, зважаючи на той досвід, гіркий, трагічний досвід, який у нас є. Дуже хочеться вірити, що нічого подібного і страшного, як це зробила вже Росія, у нас не відбудеться. Але вибачте, будь ласка, є певні маркери, є певні, скажімо так, навіть сигнали, да, індикатори, які свідчать, скажу м'яко, не про дуже хорошу тенденцію. Дякую, друзі. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь, будь ласка, активніше, лайкайте, будь ласка, відео, не забувайте коментувати. Ми стараємось для вас, ми створюємо контент для вас щодня, тому welcome, як то кажуть. Дякую, що підписуєтесь на цей канал. Бережіть себе і до зустрічі.